Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm. Валимо звідси. <звук> Ви тільки погляньте на це. Край! Чарівний край череможай, прута. Ти моя любов. Тильна, матінко моя, <гум> жива. Координати закинув. Поквапся! Зараз час такий час можливостей. Усі ці жертви. Усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш, і ти. Показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.